З Євангелія від Йоана. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «Хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе кажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі: “Рівняйте дорогу Господню”, як сказав пророк Ісая». Були послані і від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоан у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії на другому боці Йордану, де Йоан хрестив. Слава Ісусу Христу! Євангеліє сьогоднішньої неділі розповідає нам про свідчення Йоанна, про свідчення, яке він складає перше сам про себе, хто він такий. І називає себе голосом, голосом, який дозволяє прийти в серця людей Божому Слову. Він свідчить про світло, яке має осяяти весь людський рід. І таким чином свідчить не тільки про себе, але й свідчить про того, кого ще люди не знають, а хто вже наблизився, хто вже стоїть серед цих людей. Свідчить про Христа. Йоанн, коли говорить, що він не є голосом, являється неначе образом нашого життя. Воно саме по собі ще не має сенсу, воно домагається слова.
Щоб наше життя можна було стосовно оцінити, щоб наше життя можна було стосовно зрозуміти, потрібне Слово Боже, потрібний Христос. Він надає сенс нашому життю. Він надає сенс усьому тому, що ми в своєму житті переживаємо. Він є це Слово, яке справді з одного боку потребує голосу, але з другого боку робить голос зрозумілим. Так наше життя теж є голосом, але стає зрозумілим для нас через Слово, через Ісуса, який іде, щоби бути з нами. Слава Ісусу!